Всіх вітаю, <clears throat> всім доброго ранку. Сьогодні в нас він сонячний, хоча трішки був і дощ. Ось у нас сьогодні буде така ексклюзивна розпаковка. Дивіться, оце тут ящик. Я нічого не знаю, що тут лежить. Так ось поверхово, <laughs> поверхово бачу, що тут лежить. Воно все брудне, його треба перемити, привести до порядку. Але я обіцяла показати вам і покажу, подивимося разом з вами, що тут знаходиться у цьому коробі. Не знаю, я взяла ж палицю, не штатив, тому, ну, як буде, так і буде. Будемо надіятися, що вона не впаде. Ну, як впаде, то піднімемо. Дуже цікаво, що тут знаходиться. Я цю коробку тягла із горища ну, моєї невісточки бабусі. Так, тепер дивимося. Ось яка тут краса. Краса. Ось, дивіться, який Дід Мороз. Трішки він в пилюці, він зроблений з вати. Це пластик, мабуть. Ну, все це потребує, щоб його почистили і реставрували трішки. Дивіться, старовинний Дідусь Мороз. Немає тут ніякого ярличка. Ось така краса. Тут я в своїй хаті музеї, тут немає світла, тому ну, так не дуже, можливо, гарно видно. Я потім виставлю все на стіл і потім візьму камеру в руки і покажу. Так, і тут і я трохи попадаю в кадр, ну таке. І ось снігурочка. Бачите? Вона також зроблена з вати. Вся. Також треба її реставрувати, відновити це все. От. Тут теж, бачите, був папірець, ярличок був, але він ну, здерся, немає його. Ось така красуня. Трішки треба підрівняти голову, закріпити усе. Ну, така красунечка. Так, ставимо. Ну, і тут у торбинці Ялинка. То не будемо її витягувати. Така пластикова ялинка. Я її не буду показувати. Відкладу її, а будемо дивитися, що тут далі є в нас. Ой, трішки є тут пошкоджених іграшок. Ось така іграшечка. Це скло. Треба, мабуть, постелити. У мене тут ось ще є текстиль. Те, що я хочу тут ще причепити. Так, я ось покладу, використати хочу тут у цій хаті, покладу ось так на скатертину, та вони не будуть розкачуватися. Так. Далі дивимося ось такий грибочок. Такий і в мене в дитинстві був грибочок. Отакий рожевий і зелений. Ось така зелена кулька. Це також скло. Так. Ось така кулька. Трішки ось, мабуть, вони ціленькі, ці кульки. А ось одна, бачите, пошкоджена. Це остання, я її не буду звідси витягувати, відкладу її. Так, дивимося далі. Ось така прозора кулька. Тут якийсь ось є тут є ось якийсь віночок такий намальований, але сама собі вона така злегка зеленувата кулька. Це також скло. Так. Ой, тут такі цікаві іграшки. Це ось така кулька перламутрова. Ось будемо дивитися, що тут є. Ой, а тут у нас, дивіться, космонавт, хто пам'ятає. Такий. Це така кулька із сніжинками. Ось такі шишки я також пам'ятаю, були в мене в дитинстві.
І такі ось. Ну, тоді такі були в магазині, то такі були і в усіх іграшки. Тут трішки я насмітила, ну так уже і буде. А ось дивіться, яка іграшечка. Вона трішки тут пошкоджена, тому ниточку прив'язали за шию. Не знаю, що це. Можливо, це пластик. Тут ось видно, як з'єднана, а можливо, і скло. Не можу я так визначитись. Так, це ще одна кулька. Це папірці. Все рівно їх треба буде поперемотувати. Хоч би ніякий житель не вискочив звідси. Ну, я мишей не боюся. Ось дивіться, яка старовинна іграшечка. Це сова, мабуть, а можливо, якась інша пташечка. Тут їх так багато. Вчора я тут у цій кімнаті поприбирала, ну, то <laughs> насмітимо знову. Знову чистіше буде, як будемо прибирати кожен день. Це також ось така кулька. А ось дивіться, яка цікава іграшка. Дзига у вигляді дзиги. Бачите, така кулька. Так. Ось така якась краса, але вона розбита. Ой, що це була за іграшка? Не знаю, якийсь, не знаю, що це. О, влетіла оса. Не знаю, що це було, але, на жаль, розбита. Тут ось, ну, це такі гірлянди у вигляді. Ну, ми його називали дощик. А тепер, як зараз воно зветься, не знаю. Це також ось така кулька, бачите, з прищепочкою. Так. І ось. Це така іграшка у вигляді сніжинки. Також скляна, дуже старенька вона. Ой. А ось, друзі, дивіться, будиночок. У мене були в дитинстві будиночки, але вони трошки були інші, трішки вищенький такий, ну, трішки інший. Ось така якась фігурка. Це також старенькі іграшки. Це ще одна кулька.
Ось кулька також дуже старенька, вона вже, бачите, навіть, ну, дуже старенька, але така, з таким якимсь цікавим декором. А, і ось така. Бачите, це щось одягали, ніби таке, не знаю, з якого воно матеріалу. Ну, якась тканинка. Одягали, можливо, для декору, можливо, щоб не розбивалося. Ну, для чогось. Так, ось таке веретенце. У мене також були в дитинстві такі веретенця, але більші. Здається, в мене одна залишилася. Я її зберігаю як пам'ять про своє дитинство, про своїх батьків. Так, що у нас тут? Дивіться, які іграшечки також дуже старенькі. Такі. Так, що у нас тут? Ось така, також така сама фігурка. Не видно її, але вона, бачите, тут із дірочкою розбита. Так. І що тут у нас? Отакий баклажан. Така іграшечка. Так. Далі. Дуже багато побитих. Дивіться, це знову ось розбита. Відкладаємо сюди. Так. Це ось іще одна кулька на прищепці. Я буду розкладати, потім візьму камеру і все вам покажу. Знову. Ось така ще ігрушечка чи іграшка. Бачите, ніби як не валяшка. Ну, неправильно це, звичайно. Треба подивитись, загуглити, як правильно буде назвати такі іграшки. Трішки відсуну, бо вже не поміщаються іграшечки, а хочеться, щоб вам було видно. Хоч би не впав цей ящик.
Так. Ось іще такі шишки і таке щось веретенце якесь. Ось щось таке. Ні, це гірлянда. О, друзі, ну це взагалі, це дуже стара, дуже стара іграшка. Це, мабуть, 50-40 роки. Тут дуже, дуже таке міцне товсте скло. І вона велика доволі, така сантиметрів 15, мабуть, ця іграшка довжиною. Так. Відео довге, затягнеться, ну, але кому не цікаво, то ось навіть зошити. Це також не знаю, у формі чого було, можливо, це в формі півника якогось, ну тут ось також щось наліплене. Ну, воно вже, бачите, таке пошкоджене. От. І отака ще пташечка. Ні, це сова, а то, значить, була не сова. То, значить, було щось інше. Так. Ось такі дві цікавинки. Це кулька, такі я вам показувала, а це ось такий сніговичок. Бачите, маленький такий сніговичок. Також він на прищепочці, це дуже старі іграшки. Так. Кулька замотана в сніжинку. Дітки вирізали сніжинки, кулька, але без цієї штучки, що підвішувати. Ой, тут щось теж велике. А, тут іще одна така шишка. Бачите? Тут ще одна така шишка велика. Так. Це у нас також іграшки. Ось така цікава іграшка. Я не знаю, яка вона по віку. Тут якась маленька. Ой, дивіться, який дзвіночок. Так. Нема нічого більше.
Ось іще така кулька і якийсь листочок тут приклеєний, чи сніжинка. Ой, далі дивіться, хто бачив таку рибу? Я не бачила, вона трішки пошкоджена, бачите? Але отака риба. Іграшка у формі рибки. Також скло, також дуже старенька. Це отака, я вам показувала вже таку іграшечку. Так, така кулька на прищепочці. І знову така ось фігурка і ще одна шишечка. Їх тут ось 4 штучки цих шишечок, але вони всі різні. Ось така ще. Це ось така велика кулька. Ну, це вже я пам'ятаю, ну це, ну як, не дуже стара вона. <laughs> Але ж з мого дитинства. Отакі великі кулі були. Так. О, отакий грибочок також у мене був в дитинстві. І мені здається, я забрала його. У мене він зберігся, і я на ялинку чіпляю в себе. Це також такий грибочок був у моїх батьків. Ну, тобто, або в мене в дитинстві. Так скажем. Уже тут небагато лишилося. Ось така кулька. І ось такі дві цікаві. Це звичайна кулька така, вже такі, мабуть, попадалися. Ось так хочу розкласти. А це ось дивіться, яка перчинка. Маленька така перчинка. Так. Ось така. Ні, це трішки не така, бачите? Отакі вони ось три різної форми. Ніби схожі вони, але вони всі різні. Як показати? Ну, я потім ще вам покажу все гарно.
Так. Зараз все гарно переберу. Так, і ще щось маленьке, дрібненьке. А, ще одна перчинка. Така. Ну все, іграшок уже немає тут. Покажу зараз вам гірлянду. Вона також дуже стара. Тут ось навіть розетка. <clears throat> Зараз я зніму вже цього короба. Тут уже немає ніяких скарбів. Я потім винесу. І ось дивіться, яка гірлянда. Які тут лампочки, дивіться. Ось така. А, видно чи ні, бо я так показую. Ось ракета. Ну, це ж при радянщині що було? Такі якісь планетки у формі планет. Це, мабуть, сонечко. Ось таке. Це, мабуть, сонечко. Ну, і це такі у формі планет. Бачите, тут ось вилка ще тих часів давніх. Ну, і от така гірлянда. Зараз я візьму камеру і отак вам все покажу гарненько, бачите? Ось такі іграшечки цікаві. Ось. Такі ось Дід Мороз із Снігуркою. І ось гірлянди. Тепер я його все акуратно позамотую. Он взяла серветки з собою. Позамотую. Трішки, трішки я не буду вам всього показувати. Не буду, бо це буде вам не цікаво. Я тут уже трішки прибралася у хатиночці. Не знаю, камеру одвернула від себе. Трішки прибралася, так поверхово, ще не все. Тому всього показувати не буду. Ось таке в мене на сьогодні відео. До речі, хотіла вам сказати, я планувала відправку посилок на суботу. Вранці встала температура. Ну, я трішки похворіла. Завтра вівторок. Ще не геть я, звичайно, виздоровіла, але завтра вівторок, і я думаю, що все буде добре. І я повідправляю тим, кому обіцяла. Всім відправлю, дівчатка. Такі бувають технічні Технічні такі неполадки, навіть у нас, людей. Все. Всім вам щиро дякую за те, що ви були зі мною, і ви завжди зі мною. Кому було цікаво, ставте пальчик вгору. Це не відеопродаж, тут нічого не продається, можливо, і буде сваха продавати, тоді я вам запишу відео, виставлю, але поки що я просто показала вам ось таку красу. Всім дякую. Всім гарного дня, мирного неба, всім міцного здоров'я і до зустрічі! Всіх обняла!